Преосвященний Владико, Христос рождається.
Славіте Його!
Ми зустрічаємося з вами вже у різдвяні, у період різдвяних свят. І, звичайно, найперше запитання хотіло бися у вас запитати, значить, що означає Різдво Христове для християн?
Це одне із таких, я би сказав, найчарівніших свят для церкви, для людей церкви, для християн, тому що, тому що сталося те, на що люди чекали століттями, навіть тисячоліттями після падіння Адама і Єви. Всі праведники Старого Завіту, пророки голосили, що Господь зішле спасіння, але в який спосіб воно відбудеться, пророки лише натякали. І тому те, що Божий Син взяв на себе людське тіло, воплотився, став одним із нас, це є щось, на що, на що звичайно, людина не могла, і не могли ми до цього додуматися, в який прекрасний спосіб Бог спасе людину. Тому свято Різдво – це є свято е, великої Божої любови, і народження Ісуса є завжди, завжди плодом великої радості і, і що найголовніше, надії. Те, що Ісус став, як кожен із нас, став людиною, не перестаючи бути Богом, завжди приносить нам надію, особливо коли є важкі обставини, такі, як і зараз ми переживаємо в Україні, то завжди Господь є той, хто дає надію на те, що з Богом все може бути гарно і, і прекрасно.
дві тисячі шістнадцятий рік оголошено роком милосердя. Папа Римський восьмого грудня відкрив фактично початок цього року. Які його особливості, що це означає для нас?
Так, дійсно, восьмого грудня за західним стилем свято непорочного зачаття Діви Марії в лоні Святої Анни Святіший Отець урочисто відкрив святі двері в Римі, в Ватиканській базиліки Святого Петра, в серці, можемо сказати, нашої католицької віри. В своєму листі, який готував нас до цієї події, до цього ювілейного року, тому що це є ювілейний рік Божого милосердя, який в особливий спосіб пов'язаний із закінченням Другого Ватиканського собору. В цьому листі, який передував початку року, Святіший Отець сказав такі слова, що ми бачимо, що у світі є дуже багато воєнних конфліктів, є, є велика екологічна криза. І І як ми можемо цей світ змінити? Що може бути ядром, яке може допомогти людям знову відродити, відродити суспільне життя, відродити і навколишнє середовище? І він каже, що єдиною річчю, яка це може зробити, це є Боже милосердя. Це Боже милосердя ми зустрічаємо якраз в особі Ісуса Христа. Вже в Його Різдві ми бачимо, який Господь люблячий, ніжний. Святіший Отець не перестає повторювати часто це слово, що Господь – це є ніжний батько, який завжди нас приймає з милосердною любов'ю. Ми завжди є грішні люди, блудні діти, але Він нас завжди приймає із надзвичайною батьківською ніжністю. Але другий такий аспект, що ми маємо вчитись від Господа самі бути милосердними. Ми мусимо ставати схожими на Його Сина. Бути милосердними – це значить в першу чергу вміти пробачати один одному. Це є найголовніше. І ми знаємо, що це вже починається з людської родини. Як би то не було, але коли чоловік і жінка не вміють пробачати одне одному недоліки, провини, то потім в сім'ї щось не так. Сім'ї дуже часто навіть із-за цього розпадаються. Тому це є такий перший і головний аспект – вчитися від Господа бути милосердними в родині, в суспільстві, на роботі, вміти пробачати, вміти приймати іншу людину, вчитись від Господа мати серце відкрите. Любов – це не є проста річ, ми багато про неї говоримо, але насправді ми вчимося любити. І Святіший Отець підкреслює, що всі конфлікти, всі проблеми, які є в сучасному світі, може вирішити лише відкритість людського серця, відкритість одне на іншого. Не можна закриватися на іншу людину, не можна закриватися на інших людей. Цей воєнний конфлікт, який у нас є із Російською Федерацією, у багатьох серцях породив гнів, злість. А, а Господь є той, хто пробачає, хто приймає кожного. Не можна нікому бажати зла, тим більше бажати смерті. Треба вміти пробачити, треба вміти молитися за таку людину. Але все це починається в нашому такому щоденному колі життєвому, в родині, на роботі, в школі, вчити цього своїх дітей. Тому найголовніше, що ми повинні взяти в цей рік, ювілейний рік Божого милосердя, це є те, щоб старатися Багато говорити про Ісуса, про Його любляче серце і вчитися від Нього любити людей, любити іншу людину. Бо тільки любов може змінити світ. Це казали великі поети, зрештою, світу чи людства, такі як Достоєвський чи, чи Тарас Шевченко, що як важливо є в нашому житті жити любов'ю і пробачати.
Папа Римський Франциск надав право священникам відпускати важкі гріхи. Розкажіть про це.
Так, в особливий спосіб це торкається гріха аборту, який, на превеликий жаль, є дуже поширений і в нас на Україні. Щорічно робиться тисячі абортів в нашій країні, і, і церква вважає, що це є один із таких, одне із найнегативніших явищ, яке є в нашій країні. Навіть війна не є така страшна, як є вбивство е, життя, що починається в лоні матері. Тому цей гріх аборту є зарезервований в особливий спосіб єпископам в католицькій церкві. І в цей ювілейний рік милосердя Святіший Отець дає цю диспензу, що кожен священик може відпускати цей гріх людині, що його вчинила. То може бути мама, то може бути батько, і людям, які до цього є співучасні. Бо не раз ми вважаємо, що то робить тільки жінка, яка йде до лікаря і робить цей аборт, але насправді збоку стоїть чоловік, який її на це штовхає, стоять родичі, які намовляють, ви вже маєте там двох дітей, трьох дітей, чотирьох дітей, нащо вам більше? Ні, що це є, це є гріх, який торкається цілої родини. І в особливий спосіб відповідальними є ті, що намовляють молоду матір до цього гріха. Тому, тому слід дуже так серйозно до цього ставитися і, і старатися допомагати особливо молодим сім'ям в такий непростий час, в якому ми зараз знаходимося, коли фактично держава дуже мало піклується про молоді родини, але якраз церковні громади, церковні спільноти повинні дуже допомагати молодим батькам, е, сприяти тому, щоб вони не боялися приймати найцінніший дар, який ми маємо, дарувати життя нашим дітям. І в цей рік кожен священник має право відпускати цей гріх, що є, як правило, зарезервований тільки єпископу правлячому.
А чи пов'язані важкі гріхи сьогодні, на сьогоднішній день, з екскомунікою?
Звичайно, що згідно церковного канонічного права завжди є, завжди є гріхи, які є зарезервовані чи єпископу, чи навіть прямо Риму. Це стосується гріхів дуже важких, дуже важких, там особливої образи, там, чи священника, чи зради сповіді, що трапляється досить рідко, але є такі гріхи, що, що окреслені канонічним правом.
Але вони відпускаються в особливий спосіб, так зрозуміло?
Так, є, є гріхи, які може відпрости, відпустити прямо Святіший Отець або прямо єпископ, тільки єпископ.
Дякую. І на закінчення, які заходи проводитиме єпархія в цей ювілейний рік милосердя?
І, ну, звичайно, що з благословення Святішого Отця в кожній єпархії мають бути визначені храми, в яких люди можуть отримати повний відпуст. Що це означає? Це означає, що в церкві завжди дуже важливе значення мало паломництво до святого місця. Місця, яке, яке є дуже особливе для даної території, для даної єпархії. В нас е, теж є багато таких місць дуже особливих, які ми називаємо святими, дуже близькими нашим вірникам. І тому владика ординарій визначив декілька таких храмів, в яких можна буде отримати повний відпуст. Тобто відвідати храм, посповідатися, бути на службі Божій і помолитися в наміренні Святішого Отця. До таких храмів належать в першу чергу наші великі собори, то є кафедральний собор в місті Ужгороді і також співкатедральні собори в Мукачеві, Успенський собор і Свято-Вознесенський собор в місті Хусті. До цього також владика додав храм Божого милосердя, що є в Ужгороді, що є присвячений якраз Божому милосердю. Він знаходиться в Ужгороді на вулиці Щедрина. І потім також церква в Великому Бичкові Рахівського деканату, церква близька нашому єпископу-мученику Теодору Ромжу, Теодорі Ромжі. І ця церква також має цей повний відпуст. Там відбувається кожного року влітку молодіжна проща, паломництво, тому що ця церква є особлива для молоді. І, і, і щодо почитання Теодора Ромжі, який походив із Великого Бичкова. Також е, до цих храмів включена е, Горянська ротонда, що є найстарішою церквою в нас е, в єпархії. Вона походить приблизно дванадцяте століття і з тими прекрасними розписами, які ми намагаємося відреставрувати.
І ця церква є таким особливим санктуарієм для нашої єпархії. Ну і також церква в місті Виноградові, Успенський храм у місті Виноградові, для того, щоб було ближче для тих околиць Виноградова, Берегова. Ось ці храми. Тому важливо відбути паломництво, чи то спільно з громадою і священником, чи може навіть людина окремо бути. Сповідь, служба Божа і молитва в наміренні Святішого Отця, і таким чином людина отримує ювілейний відпуст. Такий ювілейний відпуст можна отримати раз на день, якщо відвідати один із цих храмів.
Дякуємо вам за інтерв'ю і, можливо, ви хочете з якимись побажаннями звернутися до наших краян.
Звичайно, в ці, в ці різдвяні дні хотілося б побажати, побажати всім нашим вірникам, всім людям доброї волі, в першу чергу, щоб цей дві тисячі шістнадцятий рік був роком дійсно Божої благодаті для кожного з нас, для наших сімей, для наших родин, для наших стареньких. Нехай Господь дасть нам ласку пережити добре ці різдвяні свята, дійсно відчути присутність Бога в нашому житті, бо це є дуже важливо. Незважаючи ні на що, знаємо, що непроста є зараз ситуація, нелегко є багатьом людям. Люди, дуже багато людей збідніли, важко виходять із цих всяких комунальних платежів. Але Господь дарує нам надію. Людина, християнин завжди знає, що, що коли ти живеш з Господом, то Він не залишить тебе ніколи, ніколи саму. І тому всю нашу надію вкладаємо в руки Божі і побачимо, що Господь і в наші часи робить великі дива. Тільки довіряємо Йому наше життя, наші родини, вчимо наших дітей любити Ісуса Христа і бути вірними Йому. І все в нас буде з Божою поміччю добре. Христос рождається.